Заняття з дитячої арт-терапії «Фантастичні каракулі» у ком'юніті-центрі «ОплічХАБ» розпочалося з малювання із заплющеними очима.
Малюємо до тих пір, поки вам не вистачить. Не бійтесь вилазити за межі аркуша.
Учасники арт-терапії – діти віком від 7 до 11 років, які залюбки виконували всі настанови психологині та арт-терапевтки Наталі.
Малюємо спочатку закритими очима якусь каракулю, а потім з них ми малюємо якісь малюнки, тобто фантазуємо. Можемо намалювати того, що нам существує, можемо намалювати те, що существувало або давно существувало. Тому ми сьогодні малюємо дуже різне.
Діти сьогодні створюють насправді каракулі, але потім з каракуль, з хаосу народжується щось. Щось, що символізує дитячий спокій, дитячий ресурс, те, що в них зараз приховано, можливо, те, про що вони мовчать, те, про що вони мріють. Так, і через такий метод, абсолютно який не є директивним, діти показують те, про що вони мріють, те, чого вони бажають.
Головне завдання занять для дітей у ком'юніті-центрі «ОплічХАБ» – це соціалізація. Через війну багато дітей навчаються у школах онлайн, і їм не вистачає спілкування з однолітками.
Ми ходимо змішано, тобто один раз в неділю ми виходимо в школу. Дуже мало спілкування з однолітками, хочеться більше спілкуватись, тому ось тут знаходжу друзів, з якими можу спілкуватись.
Іноді не вистачає, але коли я сюди приходжу, я одразу прям можу поговорити з різними людьми. Тут дуже багато дітей, з якими можна знайти свій общий язик, як я її називаю. Тут можна знайти багато друзів, наприклад, я з Дашею познайомилась тут, і ми зараз дружимо.
З вівторка по неділю в ОплічХабі безкоштовно можна відвідати безліч різних занять як дітям, так і дорослим.
У нас тут є йога, фітнес, арт-терапія для дітей, для дорослих, є дорослий та дитячий живопис, є етнопсихологія, це такий цікавий достатньо напрямок, є індивідуальні психологічні консультації. Загалом достатньо широкий такий спектр послуг ми надаємо для людей, щоб підтримувати їх в балансі, в ресурсі, так, в гармонії.
ОплічХаб створено глобальним договором ООН в Україні за підтримки гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя» та комбінату «Запоріжсталь». Заняття в ОплічХабі безкоштовні для усіх бажаючих.
У нас є телеграм-канал, в якому щоп'ятниці виставляють розклад. Необхідно просто записатись, написати в телеграм або вайбер ваше прізвище і бажану активність. Все. І з вами зв'яжуться. Це абсолютно безкоштовно для всіх бажаючих, для місцевих жителів, для гостей міста, тобто внутрішньо переміщених осіб, для всіх вікових категорій, для будь-яких верств населення це безкоштовні заняття.